Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Я вам, кавалерка, скажу тако, всюди добре, а дома найкраще. Вчора кавалерка прийшла до хати, світла не було. В хаті такий дубак був, я включала всі гази, пішла, лягла. Я не знаю, восьмої години ще не було, я вже храпака давала. Четверта ночі встала, світло є. Лампа горить, газ горить. Я пішла, то повиключала, далі лягла. Але вже під ковдру лягла, знаєте, бо газом, до речі, так файно сі напалило. Аркадій тепер прийшов, каже, так тепло в тебе, я кажу, газом палю. Бо реально, коли виключають світло, в квартирах моментально стає дуже холодно. Дивилася історію, що на Данилишиних купили якісь, ну я не знаю, що то таке є, не буду перекручувати. І кажу, певне, мені треба теж таке саме купити, бо без світла в хаті дубак повний. Ну, але кавалерка, скажу вам тако, хочу чи не хочу, є світло чи нема світла, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці квутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Аркадій прийшов і каже, ти сі катала на тому радунвалі, а яка каталася. Аркадій мало того, ката-, мало того, що каталися, інструкції двоє не прослухали. Там можна було тормозити. Ми не тормозили, ми просто летіли вниз. Страшно, капець. Але задали мені потім е, запитання, е, Олег задав запитання, пішла би ще раз, яка пішла. Пішла, тому що реально дуже круто і дуже драйвово. Ну, але страшно. Але я, кавалерка, ще умудрилася телефон тримати і все записати. Так, було дуже файно, кавалерка. На рахунок грибової хати пішла туди, все як говорили ви. Нічого мене не здивували ті вареники, ні нічого. Я вирішила, що бульба є краща. Ну, трошки поодпочивала, як то кажуть, перезагрузилися. Сьогодні рано встала, світло було, я вже собі плани намалювала, що буду робити. Вийшла з балкону, курва, світла немає.
То перед тим, як малювати плани, треба зазирати в графік відключень.
Я кажу, треба графік відключення, а тоді вже малювати. А я дивилася, але в мене графік був за п'ятнадцяте число, а нині шістнадцяте.
І то, і то я тобі скажу, з обленерго, то так на них надіятись, то таке, як...
Не вірите? Не вірите. А, а ти що без мене робив?
Якщо то я по хаті робив, мав роботу, що...
Молодець. Молодець, добре, що не сачкував. Так що, кавалерка, п'ємо каву, у нас світло буде дванадцять тридцять, чекаю світло, вже помиюся, виперу речі. Ну, а Аркадій їде на склад і буде е, пакувати рушники. А я потім вже як е, підберуся, приведу себе в порядок, поїду на склад і покажу вам, що до нас приїхало, бо приїхав, кавалерка, товар. Ну, і, а перш ніж вийти з хати, треба сі вмити, бо навіть ні не милася, ні нічого. Кажу, встала, пішла на балкон, вийшла, світла вже немає. Та й таке, кавалерка, до речі, бо знаю, що в, У мене в Фейсбуці дуже багато хейтерів, я вам скажу тако, любимі мої хейтери. Я в Буковелі одна не була, як ви замітили на відео. В Буковелі дуже багато було людей. А чого ви мене так іменно обсираєте, якщо чесно, я не знаю. Ну, але вже як є. Я вам скажу тако, е, хейтери, якщо вам так добре, то пишіть. Бо я собі то близько до голови не беру абсолютно. І, до речі, в Буковелі було дуже-дуже багато нашої кавалерки. Так що, кавалерочка, всіх, кого зустрічала, всім щирі-щирі вітання. Навіть в нашому готелі була наша кавалерка. Так що щирі-щирі вітання. Вода вже кипить, я роблю кавусю. Ти будеш каву?
Це?
Видиш, тебе не було, він не їв. Почав їсти.
Блек, іди вдівайся, іди.
Куди? Та я.
Так вдіваєш. Він же знає, бач, сидить чемно.
Та він завжди чим сидить.
Зараз ласту запхаю одну, другу.
То в те ласта у нього, ла.
Ну, лапку. Та я забув. Лапку запхає одну, другу. Одна є, друга є. Поправити. Лапи намастити і вперед. Трохи пробіжиться, що...
Поки мене не було, ніхто йому ті лапи не мастив.
Ні?
Ні.
Ай, Блек.
Я так просила.
Блекі, блекі. То капець. Чо зараз ти намаст?
А віск треба обов'язково. Фу, Блек!
То віск? А на що?
Щоб не тріскали йому лапи. Від піску, від солі.
А, а.
Да.
Все, ходи, Блекі. Блекі. Блекі.
Ну, вважай! Давай, що ти мені сказав?
Щось приготуй.
Наприклад.
Смачний, якийсь складний салат.
Ти що, ти що, взагалі лепету не включаєш?
Смачний, але складний. Такий. А що?
А може тобі жарке приготувати щось таке?
Ні, я сам вмію то робити.
Плов? А що?
Ні.
То то кажи, який салат, а я звідки знаю який?
Та я не знаю, та щось придумати треба.
З пекінської капусти?
А що то, складний салат?
Ні, я не знаю складних салатів.
То, то ти хіба знаєш з огірка, цибулі зеленої, сир і сметана. Ноль фантазії, як Дзідзьо казав.
Ге?
Дві, дві банки оливкової олії і старі шмотки. Фантазії ноль.
Ні, ну то я з пекінки файний салат. Зробити?
Ти ж, ти ж мене, ти хочеш здивувати мене пекінкою, чи що?
Так.
Ти мене травами не здивуєш.
Та там буде курка копчена.
А я боюсь.
І що?
Та я, я вообще, я, я мовчу, я ні слова не говорю, тому що кавалерка не знає, як ви.
Сидиш і, і в вікно себе?
Ну я коли рано не прийму душ, не стріпаюсь, в мене такий гнилий день, в мене день називається «Не бери мене, не лишай мене». Отак це називає. В хаті купа роботи, світла немає, вода має дуже маленький напір, в хаті бардак, ну але кавалерка, живемо в такій реальності. Я вчора просто мала графік на п'ятнадцяте число. І вночі, коли встала, я дивилася на графік на п'ятнадцяте число. Виявляється, сьогодні шістнадцяте число. Так би я як знала, які...
Ото тебе блуд чіпив.
Ні, я якби просто знала, я би вночі, коли встала, збудилася, я би пішла душ прийняла, привела себе в порядок. А я таки во, не мите, в крані напору практично нема. Таке во, знаєте, не бери мене, не лишай мене, ніц не хочу ані раз. Але ви знаєте, кавалерка, я вночі дуже багато раз вставала, тому що вчора приїхали з Буковеля, а в мене така діарея, що я вам не можу пояснити. Не можу навіть пояснити, сказати. Я просто чекаю, щоб дали воду, біле випрати, чорне випрати, піти в душ і просто лягти, щоб той день сі вже скінчив, а графік мені скинуть вечором на завтрашній день, щоб я підготувалася, щоб я рано на восьму, на дев'яту годину вже була намальована, помита, причесана, сідаю в машину і їду робити роботу. Тому що півдня вже, знаєте, пройшло, а толку з того півдня абсолютно ніякого. Ну, але що маємо, то маємо. Чекаю воду, зараз буду прати, а потім все ляжу, включу фільм та й буду е, дивитися фільм. Ви знаєте, кавалерка, коли тут та діарея, так нудить якось, так погано. Ми вже з Софією перебрали, що я вчора їла. Ніби нічого такого не їла, але кажуть, Софія каже, що якась може бути інфекція. Не знаю, що то таке. Я нині пильную виходу, кавалерка. Говорю вам так, як є.
А як то се тебе чіпило?
Ні, я не знаю.
Та зараза до зарази не чіпається.
Ну, та я теж таке, Аркадій, знаю, але видиш, значить, чіпається зразу. Видиш?
Ти диви, ти диви мені блека не заразив?
Дивиш, ігрушку зашила, він же си нею бавив. Видиш? А ти казав, він нею не буде сі бавити, не буде.
Ти мені тут блека не зблуди з діареями всякими.
Ай, Коля. Кавалерка тут це називає, знаєте, треба, видко встала, нині рано нормально встала, ну, бо є діарея. Але я би вже десь гонила, щось би робила. Зараз воду поки дадуть, і з хати ніде не піду. Тому що за той час треба повипирати все, помитися. Ну, а де вже на ніч іти?
Та я тобі скажу, що ненадовго дадуть.
Дві години.
А потім з першої до
Я не знаю, ти не гадай, бо графік є, не гадай, я тебе прошу, бо ти зараз збаламутиш.
Не пам'ятаю. Але я би не вірив в обленерго. Тут.
Збаламутиш кавалерку і все. Ні, рівно як годинник, сьома година виключили, то що?
А це виключити, так?
І кавалерка, ви написали, щоб я з включеним газом спати не лягала, вже все повиключала, нічого не включаю, просто залізла під одіяло і лежу. І ще й Блека кличу за собою. Аркадій хіба стогне, каже, їдемо якусь роботу робити, їдемо якусь роботу. Та вам, мужикам, взагалі легко стріпатися. То не то, що нам жінкам, от дві, яка нині розпелеха.
А.
Бо води немає. Ну але що є, то є. Кавалерка, чекаю воду, буду прала потім. Нині день пішов не так, як я запланувала, але нічого, я вам скажу тако, від відпочинку ще сі дозволяє день відпочити.
Буду право.
А вже завтра з новими силами вриваюся в той тиждень.
Ну, коротше, все так, як я вам казав перед тим, як вона їхала. От два дні, ще треба два відпочити від відпочинку, а потім відпочити від відпочинку відпочинку, а тоді вже щось робити.
Та я не маю часу, я завтра їду до Львова. Я завтра їду до Львова, в неділю приїжджаю.
А, ага.
Ну, я не маю часу. Завтра рано, тут завтра дуже скоро, є світло, немає, я вже буду прибаракльона. Машину на склад, показати кавалерці, що приїхало, то, то є купа роботи. А зараз, як скажуть, то може ти поїдеш і вигрузиш товар на склад.
Це добре, ти мені що?
То то взагалі не.
А не...
Там треба все поскладати, новий товар.
Я поскладаю, не бійся, дам собі раду.
Блек, а тут диви, чекай, чекай.
А він знає, він в курсі. Він вже пікав тим.
Всі ігрушки мають пікати. Всі ігрушки мають пікати.
Професор!
Ну на що ти його чіпаєш, жінці файно баби?
<laughs>
Я ти зараз, курва, і професор дам і до професора. Бався, не звертай увагу на того варгі, та я тобі говорю.
Лук!
Бався. Дати тобі раз в шию чи по шиї?
<laughs> І все.
Бався. Не дивися, тут така наша сім'я.